Всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні в нас, як завжди, останнім часом на початку місяця, це звіт по моєму проєкту щодо закінчення доглядових засобів. Тому, кому цікава така тема, залишайтеся зі мною. І відразу скажу, що все, що тут в мене є в проєкті, мені все подобається. Всіми засобами я користуюсь із задоволенням. У мене немає в цьому проєкті продуктів, які я так, от, знаєте, купила, але вони мені насправді не потрібні. Ні, мені потрібні тут всі засоби, і всі засоби невід'ємлемі в моєму догляді. Тому відразу вам це скажу, що ви мені потім не писали, що це дивний проєкт і що я тут використовую засоби якісь, які мені насправді не потрібні. Ні, мені тут все потрібне і все тут я використовую. Якщо навіть результати не дуже в деяких засобах такі великі, лише тому, що, наприклад, у мене нема потреби їх використовувати мега часто. Я використовую їх по потребі, а не так, аби просто швидко закінчити. Тому ось такий вступ інформативний, і тепер давайте вже подивимось по результатам. Як завжди, перед собою ви бачите продукти, які поки що в мене стояли, якими я не користувалася в цьому місяці. Швиденько давайте пробіжуся. Ось таке молочко для демакіяжу Dr. Sante огірок поки що стоїть, поки я закінчую міцелярку. Ось така мінеральна маска з огірком, буду вже її брати у використання, можливо, навіть вже сьогодні навіть поставлю. Далі з цієї ж серії ось такий маска скраб. Поки що не буду ще брати, але в травні точно вже візьму її у використання. Ось такий тонер Relance Ritual, він новенький, ще не відкриваний, поки що чекає, як коли я закінчу тонер, який в мене зараз у використанні. Ось такий лосьйон для тіла з кокосом Avon Care. Також поки що чекає, поки я закінчу лосьйон, який в мене зараз. Далі ось така маска грязьова, це бренд Талія із рожевим грейпфрутом. Гарна маска, але так як у мене зараз багатенько масок, то ця поки що чекає. І два тоніки ще, ось такий Cleanse поки що чекає, і ось такий Талія з рожевим грейпфрутом.
Тому ці засоби поки що іще не використовую. І тепер перейдемо до засобів, якими я користуюсь, в яких є результати. І почну із отакої міцелярної води Cleanse, як і тонік. Гарненько так повикористовувала я в цьому місяці. Бачите, який результат доволі непоганий. Не знаю, якщо постаратися, то, в принципі, можна в травні закінчити, але не факт. Тому що, знаєте, у мене все залежить від того, який в мене по макіяжах місяць, насичений чи ні. Коли дуже багато там роблю різних відео макіяжних і так фарбуюсь, то швиденько розходується. Коли якось дуже така загружена, що не так часто фарбуюсь, то, звичайно, розход поменше буде. Так, далі. Ось така пінка для вмивання. Це Avon Nutra Effects матуюча. Подобається мені. Ось де скільки зараз її. Позначка стерлася, тому не пам'ятаю скільки точно, але я небагато її використала, тому що я її тільки ось на днях поставила собі у використання, бо закінчила тільки ось попередню. Тому результат тут невеликий, але, в принципі, думаю, що, можливо, за травень я закінчу цю пінку. Її тут, бачите, ну, трошки більше половини. Далі. Ось такий тонер Biotin бренд. Це такий для проблемної шкіри серія. Зараз якраз в цьому місяці нею користувалась. Бачите, який результат доволі такий великий і залишається менше половини, тому це 100% в травні закінчу цей тонер. Мені він подобається, в принципі, він йде з кислотами, але, в принципі, ніяких там у мене нарікань до нього навіть зараз в сонячні дні немає. В принципі, сонцезахистом користуюсь, тому які проблеми, гарно працює, то очищає. Також із цієї серії ось такий засіб 3 в одному. І маска, і пілінг, і вулканічна паста очищаюча. Також Ось де скільки використала, і не так то багато вже залишається. Також думаю, що в травні я її закінчу. Використовувала як маску і як скраб. В принципі, як скраб все-таки краще, бо як маска дуже швидко воно застигає на обличчі, і все одно потім ти змиваєш, і воно як ці частинки скрабуючі трохи відчуваються, тому все-таки вирішила, що як скраб краще користуватися цим засобом, тому в таких цілях і використовую. Далі. Ось такий лосьйон для волосся Planet Spa Avon з оливою. Такого вже немає в компанії. Ось де скільки використала і ось де скільки залишилось. Спробую в травні вже закінчити, тому що насправді я не дуже часто той користувалася, напевно, 2 рази десь в місяць. Але якщо скористатися не 2, наприклад, а 4, то можна закінчити. Взагалі засіб подобається, волосся таке розсипчате, таке, знаєте, живе таке, хоча воно в мене і так в гарному стані. В принципі, подобається. Ось таке масло для волосся, для кінчиків, також Avon Advanced Techniques, абсолютне живлення. Воно прям таке жирненьке-жирненьке, його небагато потрібно, тому розхід, так, де, ага, ось, розхід не дуже великий. Ось де скільки за місяць використала, так як і в тому місяці. В принципі, розхід однаковий йде, тому, звичайно, що мені, я думаю, до кінця року вистачить, але з маслом з цим, в принципі, нічого не трапиться, бо це масло, і ще й по термінам поки що все гаразд. А навіть якщо трошечки і вийде термін, то я ж кажу, з маслом для волосся, думаю, сильно там нічого не трапиться. А для тіла зараз ось такий у мене лосьйон Avon Care з кавуном. Це була новинка того літа. Мені подобається такий, звичайно, аромат не кавуновий, а більш такий якийсь трав'янистий, але гарно зволожує. Так, ось де результат, але, ну, бачите, не дуже великий, бо, ну, знаєте, квітень у нас такий був місяць, то холодно дуже було, що в квартирі холоднеча була і було не до лосьйонів. Швиденько вилазив з ванної кімнати, одягався і все. Тому, я думаю, вже в травні повинно вже бути тепло, жарко, то, звісно, розхід буде набагато більший.
Тому що взагалі я користуюсь на постійній основі лосьйонами, бо в мене шкіра дуже любить сохнути. Взяла ось тільки на днях ось такий ще спрей-лосьйон для тіла з цієї ж серії. Дуже класний засіб, бачите, як таке молочко. Він і не обтяжує шкіру, але і зволожує. Прям класно на літо особливо. Розхід, бачите, зовсім маленький, бо я ж кажу, я поставила його у використання лише ось де на днях, але прям дуже подобається цей засіб. Так, і ще лінійка для ніг, яка в мене в проєкті бере участь. Ось такий засіб для ванночки <clears throat> для ніг. Це йде така серія була лімітка на Новий рік. Я брала дуже такий ароматний, новорічний такий, з корицею та апельсином. В мене розхід, бачите, ось такий, приблизно однаковий кожного місяця йде, але мені нікуди, знаєте, там гнатися, тому що терміни в цій лінійці там 12 місяців після відкриття. Відкрила я в листопаді, то я до листопада можу легко користуватися цією лінійкою, тому я до листопада, звичайно, закінчу, тому нічого тут такого не бачу. Мені подобаються ці засоби, особливо зараз влітку, коли городи, оце все, і ноги більше в мене сохнуть, то я частіше буду приймати ванночки, приводити ноги свої до ладу, тому швиденько все закінчиться. І вони реально допомагають, ці засоби, саме в догляді за ногами, за п'яточками. Ось такий, так, це в нас скраб для ніг, ця ж серія. Тут у мене вже я їх на вагах зважую. 78 грамів було той звіт і 74 зараз. Потихеньку розходується. В принципі, так, і ось такий крем для ніг з цієї ж серії. Тут зовсім маленький розхід, 76 було, зараз 75, але тому що я поставила ось вчора, чи навіть чи позавчора, лише поставила у використання цей крем, бо закінчила крем, який в мене, ну, який я вам покажу, і відразу цей поставила, тому розхід зовсім малий. Але я думаю, ну, в травні я закінчу цей крем, бо, ну, я на постійній основі такими засобами користуюсь. Так, отже, Ось такі засоби, якими я користувалася, в яких є результат. Так, і тепер покажу швиденько порожні баночки. Зовсім мало в цьому місяці. Я вже звикла, що в мене плюс-мінус 8 засобів у місяць закінчувалось, а в цьому місяці лише 4, але, думаю, в наступному буде трохи більше. Так, і отже покажу, що саме закінчила. Ось таку пінку для вмивання Relance Ritual. Все, тут нічого немає. Ще хочу сказати, ця пінка, вона доволі непогано очищала обличчя, але дуже великий мінус, що був бракований, я так розумію, чи дозатор, чи я не розумію, в чому проблема, бо піну воно зовсім майже не видавало, просто видавало таку майже водичку просто, а не піну. Я поставила сюди інший дозатор з іншої пінки, яка в мене закінчилась, і все нормально було з дозатором. Я поставила, і все одно воно не видавало пінку. Можливо, щось там трошечки, але майже просто воду видавало. Так я так і не зрозуміла, чи, можливо, просто неудачна якась консистенція цього засобу, що воно, цей дозатор не мог зробити піну з неї, чи я не зрозуміла, в чому проблема, але дуже швидко закінчила її, бо вона мене напрягала через це, тому якісь дуже погані враження в мене від цієї пінки. Можливо, вона, я ж кажу, сама по собі вона непогана, але через оцей дозатор, через оце все, ну, зовсім я розчарована залишилась. Далі закінчила ось таку маску. Це для ніг, рук, ліктів. Це Planet Spa Avon з маслом Ши. Дуже класна серія, я навіть розрізала, щоб все вибрати, тому що, ну, класний, це у мене вже не перша упаковка закінчилась. Я постійно беру цю серію на прохолодний період, бо дуже гарно живить, що п'яточки, що руки, ну, всі участки сухі, ну, я думаю, окрім обличчя, можна використовувати і дуже класно допомагає, і аромат просто бомбезний. Люблю що цю маску, що ще є крем в шайбочці з цієї серії, також обожнюю. У мене зараз є в запасах, не стала поки брати, вже візьму на прохолодний період, вже осінню відкрию.
А так, взагалі класний. Тому якраз оцю маску я закінчила і відразу взяла ось цей крем. Так, потім і покажу два засоби, які не зовсім порожні. Ось така маска для обличчя BioAqua із гранатом. Це нічна зволожуюча маска, вона йде гелева. Бачите, тут залишилось ось на дні. Це в мене якраз сьогодні я буду нею на ніч користуватися. Якраз я оце все, що залишилось, домажу і все. Це буде порожня баночка, тому вирішила вже відразу вам показати в цьому звіті, бо все одно вона вже піде в порожні баночки квітня. Тому можна сказати, що порожня. Дуже класна маска, я так нею задоволена, я однозначно буду собі повторювати. Можливо, спробую, в них ще є в Біоакви ще є не з гранатом, а от не пам'ятаю ще з чимось ось така нічна маска. Вона класнюча. Так, вона липне. Це трошки може бути дискомфортно, але якщо нанести небагато і якщо нанести на трошечки вологе обличчя, то воно якось швидше вбирається і більш комфортно. Але так гарно воно доглядає за обличчям вночі, що на ранок прокидаюсь і обличчя таке ніжне, таке зволожене, ну взагалі класне. Навіть коли я собі трохи обличчя попекла на городі, коли картоплю садили, то попекла трохи обличчя, хоча і сонцезахист використовувала, але ну, дуже активне сонце було, навіть сонцезахист не повністю врятував. То я на ніч наносила ось цю маску, і в мене на ранок вже обличчя набагато краще себе почувало, вже воно так не пекло і навіть не таке червоне було. Тому взагалі супер рекомендую цю маску, вона доволі бюджетна. Так, і ще останній засіб, також не повністю порожня баночка, це ось такий пілінг-гель Талія з рожевим грейпфрутом. Також я тут вже розрізала, щоб усе використати, тому що прям також дуже мені подобається цей засіб. А бачите, тут он залишилось, насправді он зовсім уже там на дні цього. Тому також, думаю, покажу.
Бо мені цього вистачить, ну, напевно, на два рази я використаю і все. Ну, а ці два рази будуть один раз це ось на цьому тижні і один там на початку наступного, тому також, думаю, покажу, щоб потім не валялася ця баночка у мене. Відразу тоді вона піде в порожні баночки також квітня, тому будемо вважати, що також порожняночка. Дуже класний пілінг, він не пересушує обличчя, він зволожує його. Знаєте, от інколи пілінгом користуєшся і відчуття потім таке, що обличчя дуже таке пересушене, стягнуте, що потрібно терміново крем наносити, тут такого нема. Обличчя залишається після змивання, після витирання обличчя все одно таке зволожене, дуже гарно прибирає якісь там омертвівші клітинки з обличчя, якісь там шелушинки. Обличчя дуже таке гладеньке і більш рівний тон. Тому прям також задоволена. <laughs> Єдине, що дуже великий об'єм. Мені б хотілося б, щоб трохи менший, тому що я люблю багато чого тестувати, і коли отакі великі об'єми в засобів, мені трошечки <laughs> не дуже подобається, особливо якщо це такі засоби, що ви не кожного дня користуєтесь, то не люблю, коли такі великі. А так, взагалі, засіб просто бомбезний. Ось такий вийшов звіт, 4 порожні баночки, і того в проєкті залишається 19 засобів. Насправді не дуже то вже і багато. Просто деякі категорії, такі як <laughs> тонік для обличчя, трошечки проблематично, але, думаю, все буде гаразд. Я до кінця року обов'язково всі їх закінчу. А так, взагалі, у мене в цьому році я повністю задоволена цим проєктом. Я попідганяла всі свої доглядові засоби, щоб в мене нічого не було такого застояного, відкритого, щоб я все швиденько довикористовувала. Тому задоволена цим проєктом. Пишіть, хто також веде такі проєкти, як вам допомагає він в організації своїх запасів чи ні. Ну, а ви не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватись на мій канал, це дуже важливо, це допомагає розвитку мого каналу.
Ну і взагалі мені дуже приємно, коли я бачу, що вам цікаво. Ну, а ми побачимось в наступних відео. Це у нас будуть порожні баночки квітня, косметичка на травень місяць я вже зібрала нову. І також там ще буде у нас розпаковочка замовлення, тому залишайтеся зі мною, далі цікаво. Всім дякую за вашу підтримку та активність. І всім па-па!